Щас, честь.
Ну що, нехай собі. Ось почекай. Нічого, почнемо з
Починай.
Все, почнемо. Розглядається кримінальне провадження 32 01 62 6 8 059 щодо за статтею 204 частина 1 щодо постанови Шевченківського суду міста Чернівці від 7 липня 2016 року про накладення арешту на майно. Хто є по цій справі?
Ваша честь, судове засідання ніхто не з'явився, хоча належним чином було повідомлено.
А це хто?
Чому не з'явилися? З'явилися?
Я вас шукав на вулиці. Так, а захисник Мар'ян і
Арналюк.
Арналюк Микола Іванович. Інші учасники не з'явилися, хоча належним чином було повідомлені. Фіксація проводиться секретарем Ткачук.
Будь ласка, станьте сюди ближче, надайте нам свої процесуальні документи, які ви маєте.
Шановний суд, документи щодо представлення інтересів пана Арналюка містяться у матеріалах, а це документи щодо представлення інтересів пана Калини.
Добре. Стайте ближче, будь ласка.
Калани.
Адвокат, ну хто ви такий адвокат? Будь ласка, займіть своє місце.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Арналюк Микола Іванович, 01.91 року.
Де проживаєте?
03. Село Валі Кузьмін, Чернівецька область, головна 130.
Ви є апелянтом по справі, так?
Так.
Вам роз'яснює склад суду. Справу за вашою апеляційною скаргою буде розглядати апеляційний суд в складі головуючого судді Струбіцький, судді Горецький, Семенюка. Сьогодні ми належним чином повідомили про прокурора, але його, як бачите, відсутність в судовому процесі. Вам ваші процесуальні права зрозумілі? Є необхідність вам їх ще раз роз'яснити? Немає, так? Зрозуміло. Ставиться на обговорення таке питання. Справа в тому, що ми в районному суду витребували справу, а провадження, яке є слідчого, нам не надано. Яка ваша думка і думка вашого захисника, чи можливий розгляд справи без цих матеріалів?
Шановний суд, враховуючи те, що в матеріалах кримінального провадження містяться відомості щодо наявності або відсутності будь-яких доказів вчинення кримінального правопорушення, вважаю за необхідне все ж таки витребувати кримінальне провадження, щоб побачити, що там дійсно немає жодних підстав було для арешту цього майна і взагалі відсутні будь-які докази вчинення кримінального правопорушення.
То ви з позиції суду про необхідність витребування матеріалів погоджуєтесь, так?
Ми погоджуємося так повністю.
Є необхідність нам викликати слідчого, щоб запитання давати? Які провадження там чи тільки матеріали?
Ну, ми вважаємо, що всі відомості містяться в матеріалах кримінального провадження, тому вже
Тільки матеріали.
не заперечуємо проти викликів слідчого, тому що якщо виникнуть запитання, можна було уточнити деякі відомості, в тому числі щодо певних доказів та самої процедури проведення вилучення майна.
Добре. У зв'язку з тим, що тут скорочені терміни розгляду цих проваджень, ми змушені на завтра відкласти справу на 12 годину, а в нас буде ще інше засідання просто до 12 години, того такий час 12 година, зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Ми вже витребували, просто вони нам не надані матеріали. Ми ще раз витребуємо і, крім того, як бачите, неявку прокурора судового засідання. Так що випишіть повістки. Завтра на 12 годину ми продовжимо розгляд справи, матеріали ми ще раз зараз повторно витребовуємо.
Зрозуміло.
Цей, Список. По Циганчук. По Циганчук справі є? Є свідки, так? І ще хто є крім свідків?